Які рослини знаменують Великдень? І чим прикрашають, якими квітами свої оселі на Великдень? Нарциси і справді цвітуть на Великдень. Колір квітів нарцисів гармонує з іншими великодніми прикрасами, такими як жовті кури. Ось чому нарциси, безперечно, є найпопулярнішими квітами для, для великоднього столу. Квітучі весною тюльпани також є хорошими квітами для столу Великодню. Тюльпани, починаючи від одиноких і закінчуючи папутами, також ідеально підходять як зрізані квіти для пасхального столу. Однак найбільш промовистою квіткою, прикрасою для великоднього столу є білі лілії. Біла лілія вважається символом Воскресіння Ісуса через три дні після розп'яття. Великі квіти білої лілії представляють чистоту нового життя, яке настане через Воскресіння Ісуса. Тому лілії є дуже значущим та символічним акцентом серед пасхальних прикрас. Також варто знати, що квіти для великоднього столу можна не тільки зрізати, але і виростити з цибулин. Це можуть бути крокуси та гіацинти. Ви можете створити такі композиції, що вражають букети з різних квітів. Верба – святе дерево. Верба – перша рослина, яка розквітає навесні. І вербна неділя. Назва Свята Вербна неділя походить від звичаю освячувати в цей день у церкві гілки верби. Вони символізують пальмові гілки, якими іудеї вітали Ісуса в Єрусалимі. В Україні пальми не ростуть, тому їх замінено вербовими гілками. Це святиня.